Привіт всім! Сьогодні вихідний, і я вирішила піти прогулятися до лісу, але не в абиякий, а в молодий ліс пішла, для того, щоб назбирати гілочок сосни для лікування. Всім відомо, ось дивіться, молода сосна скрізь росте. Бачите? О, молодий ліс. Молодий ліс. От. Ось гілочки, які, бачите? От. Сосна – це така рослина, яка дуже багата вітаміном С, аскорбіновою кислотою, флавоноїдами, багата марганцем, бором. Також у ній є багато заліза. Вона лікує усі хвороби дихальних шляхів, навіть туберкульоз в старину лікували сосною. От, сосна має такі властивості, що навіть лікує суглоби, подагру нашу, приймаючи ванни, ви можете зняти болі у суглобах. А також сосна допоможе вам, коли у вас ясна болять, коли кровоточать ясна, коли безпокоять зуби, головна біль, нервове збудження. Тож я вам скажу пару рецептів, як приготувати ліки із цієї дорогоцінної рослини. Зміцнюючий чай, як радить Земна. Берете голки сосни, їх ретельно миєте прохолодною водою, а потім дрібнесенько нарізаєте. От, нарізавши дрібно, заливаєте пів літра холодної води і ставите на вогонь. Коли закипає, відраховуєте 7 хвилин, томите на маленькому вогні, за тим знімаєте, укутуєте і тримаєте з вечора до ранку. А наступного дня ці півлітра ви повинні випити. І так 10 днів. Це дуже хороший чай для зміцнення імунітету. Якщо ви хочете приймати ванни для суглобів, для заспокоєння нервової системи, то треба брати 1 кілограм голочок, навіть гілочок можна, не подрібнюючи, і варити у 5 літрах води 30-40 хвилин, настоювати 24 години і розбавити, потім процідити, розбавити у ванний де ви приготували теплу воду. Приймати 20 хвилин через день. От. Так що будьте здорові, лікуйтеся сосною. З повагою до вас, Любов.